Ти красуня, яка чарівна пані, королева! І сердечка та обійми. Я милувалася собою на черговій фотографії в мережі. Головне – виставити правильний ракурс, і ніхто не скаже, що мені вже 41. На цих фото мені більше 20 й не даси. Звичайно, що після таких фото мені пишуть переважно з-за кордону чоловіки. Деякі прагнуть познайомитися, хтось готовий заповісти мені свій статок, лиш я маю оплатити витрати з оформленням. Хтось дуже красивий вже б мене ощасливив, але от з ним якась біда і теж треба переслати гроші. Отак і живу в надії на щастя. Все змінилося, коли я випадково зустріла його, кохання всього мого життя. Ми вважалися просто ідеальною парою. Познайомилися в університеті і просто не відлипали один від одного на перервах, ледве перечікували нудні пари, щоб знову триматися за руки і дивитися в кохані очі. Я знала, що це на все життя, знала, що я найкраще, що могло статися в його житті. Так, вже тоді мені було важливо, щоб я дуже добре виглядала в очах інших. Коли ж мова йшла про його очі, його думку, то я мала бути просто бездоганна. Може, він був ще юним, але й він тішився, що в його дівчини тоненька талія та великі очі, вихвалявся мною перед іншими, а я почувалася, мов королева. На четвертому курсі ми почали разом знімати квартиру, і мої батьки вже знали, що це у мене серйозно, як і його. До знайомства з батьками ще не дійшло, просто тоді якось було не до того, адже ми були один в одного, навіщо все ускладнювати якимись батьками. Ми вже й підшукували собі район, в якому будемо жити, придумували імена для дітей, знали, куди їздитимемо на відпочинок, скільки грошей зароблятимемо. Я пішла на плановий огляд і почула невтішний діагноз. Я ніколи не матиму дітей. Я не могла цього пережити. Як же це так? Я ідеальна і не приведу на світ маля для нього? Не хотіла впасти в його очах, тому після п'ятого курсу просто поїхала в столицю і там загубилася на довгі 20 років. Знала, що він самотній, що шукає мене, але так було треба, для моєї гордині. І ось через стільки років я побачила його на вулиці, просто йшов заклопотаний, бо тут всі заклопотані. Я просто остовпіла. Все в секунді в мені піднялося з глибини пам'яті, я навіть і запах його згадала. Просто догнала його і вхопила за руку. «Ігоре, скільки літ, скільки зим!»
Ми опинилися в затишному кафе, і я слухала його, дивилася на нього, відчувала його знайомий запах. Ні за що я не відпущу його, ні за що. Тепер, коли я його зустріла через стільки років, я зрозуміла, що він був найкращим. Були у мене чоловіки, але ніхто й близько так мене не любив, так мною не дорожив, як він. Жодні дорогі подарунки від залицяльників не зрівнювалися з його єдиною трояндою, яку він купував мені на стипендію. Я поклала свою руку на його, і щось мене дряпнуло. Обручка? Мов током вдарило. Звичайно, що він мав мене забути з якоюсь жінкою, але хто вона така, коли я просто бездоганна? У мене сотні сердечок під моїми фото, просто сотні. Я думала, що мене важко забути, але ти постарався. Я глипнула на його обручку і вдала іронію. Так, вона чудова, іначе хто його просив почати показувати мені її фото в телефоні? Звичайно ж, з дітьми. Щось вони не схожі на тебе, кажу йому навмисно. Так, ми ж їх усиновили. Мар'яна не могла мати дітей, але дуже хотіла, от ми й наважилися. Чому? Чому? Вона така пересяка і насмілилася просто взяти дітей і навіки прив'язати його до неї. Чому ти, Боже, це допустив? Це Іринка та Павлик. І далі розказував він, а я хотіла закричати. Не такі імена ми придумували, не такі, це просто все якийсь дурний жарт. Дуже рада за тебе, але мені вже час, справи, знаєш. Пішла, гордо погойдуючись на каблуках. Я знала, що гарна і привертаю погляди. Може, він навіть дивився мені вслід, але я не озиралася заради своєї гордості.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.